Спонсор показу.
Майський чай.
А на стіні чорної чорної кімнати з'явився чорний чорний зуб. І відтоді уся родина почала страждати від страшенного зубного болю.
Петренко, Петренко, тобі що, не страшно?
Ну, звичайно, не страшно, оскільки вся родина Петренків регулярно користується зубною пастою Пепсодент із фтором та кальцієм. Пепсодент чудово очищує зуби, зберігає їх міцними та здоровими, а також добре освіжає подих. Ось чому родині Петренків немає чого боятися.
І зуби здорові.
І нерви міцні.
Скільки зірок у світання, скільки у морі перлин, скільки імен у кохання, тільки ти, ти один. Бажання смак відкриває світ моїх мрій.
Смак бажання.
Союз Виктан. Все к лучшему.
Зустрічайте Рекс Універсал з новим квітковим ароматом. З Рекс білизна сяє чистотою та довго, мм, як довго пахне. Новий Рекс Універсал. Розумна ціна, якісне прання.
Ті, хто вам любі, варті найкращого. Тому не погоджуйтесь на що-небудь інше, крім Орбіту. Вживання Орбіту після їжі допомагає зберігати зуби міцними та здоровими і захищати їх від карієсу. Найкращий смак
для найдорожчої людини у світі.
Орбіт – найсмачніший захист від карієсу.
Le temps Left turn, left turn,
Отже, час пішов на хвилини. Обходимо одного, другого, проходимо вперед, обходимо третього і... Коніка Фотоекспрес! Кидок на передній край, виходимо один на один з Коніка Сенчурія. Яка техніка, яка команда! сто років у грі! Увага, точна передача кольору, ударна якість! Гол!
Коніка Фотоекспрес.
Тик-так сильна м'ята. Вибух натуральної свіжості.
Встретил старого друга?
Старый друже, встречайте в ближайшем магазине.
Так, зустрів.